20 серпня є урочистість на небовзяття Пречистої Діви Марії. І до цього свята готуємося дев'ятницею. День сьомий. Послання Богородиці цариці миру з Меджугор'я від 25 січня 2023 року. Дорогі діти, моліться зі мною за мир, бо сатана хоче війни та ненависті в серцях та народах. Тож моліться та жертвуйте ваші дні у пості та покаянні, щоб Бог дав вам мир, майбутнє на роздоріжжі, бо сучасна людина не хоче Бога, тому людство прямує до загибелі. Дітоньки, ви моя надія, моліться зі мною. Щоб здійснилося те, що я почала у Фатімі і тут. Моліться і свідчить мир серед свого оточення та будьте людьми миру. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Молимося молитву миру. Це є молитва, яку Марія молилася разом з візіонерами перший раз у Меджу Молимося за мир і за здійснення планів Богородиці, В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вірую в Бога Отця, Вседержителя, Творця Неба і землі і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, страждав за понтія Пілата. Був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у вітхлань. Третього дня Воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідти прийде і славою судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, Воскресіння плоті, вічне життя. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті Повна, Господь з Тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід на твого Ісусу. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і як яка була на, на початку, і нині, і повсякчас, і, і, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. і не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословена ти між жінками і благословений плідло на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку і нині, повсяк час, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо, винуватцям нашим і не введи нас у спокусу, але визволи нас від духа Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословена Ти між жінками, і благословений плідлона Твого, Ісус, свята Марія, Мати Боша, молись за нас грішні, Ми нині і в гоні смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як, як було на початку і нині, і повсякчас, і на по віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай нам і сьогодні, і сьогодні і прости і нам провини наші, як і які ми прощаємо і винуватцям нашим і, і не введи і нас у спокусу, але визволи але нас від лукавого. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословена Ти між жінками і благословений плід вона Твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Амін. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як була на початку і нині, повсяк час, і повсякчас, і на віки вічні. що є сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плідло на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині та годину в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. І як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плідло на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу! Як було на початку і, початку, і нині, повсяк повсяк час, і повсякчас, і на віки вічні Амінь. Амін. Отче наш, що іси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, Від наш дай нам сьогодні, і прости нам, нам, нам провини наші, і як і нашим, і не водій нас у спокусі. Але нас від Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена Ти між жінками, і благословений плідло на Твого, Ісус. Свята, Свята Марія, Мати Божа, моли за нас вішних, нині і у годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було, було на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. вічні. Амінь. Марія Цариця Миру, за нас. святий Мартине, покровитель нашої дієцезії, всі святі і ангели в небі. Моліться за нас. Господь з вами. І з духом Нехай по заступництву причисту Діви Марії благословить вас, дає свій мир і охороняє всякого зла всемогутній Бог. Отець і син, і Святий Дух. Амі. благословимо Господа. Богу